Всім привіт! В цьому відео розкажу, як правильно зробити стіл для гри в турнірах. В Україні часто проводяться онлайн-турніри, і там потрібно створювати або столи, або турніри на BGA. Ось, ну, ті, хто перший раз це робить, там виникають питання, як це робити. Ті, хто хоч раз це робив, в принципі, там нічого складного такого немає. Зараз ми подивимось. Спочатку я покажу регламент. Тобто тут на сайті, коли ви в якомусь турнірі приймаєте участь, наприклад, зараз йде Ukrainian Carcassonne Online Cup 2025. Дивіться регламент, тут все детально розписано, і організатор Сергій тут ще додав відповіді на питання, які часто задають гравці, наприклад, як створити турнір. Так, тут зі скріншотиками все є. Детально дуже описано, як створити real-time гру, <clears throat> також описано детально. А ми зараз подивимось прямо на платформі BGA. Дивіться, перше, чим відрізняється турнір від real-time гри? Ось real-time гра, так, є, а є турнірна гра десь тут. <laughs> Зараз, ось вона, tournament. Турнір — це tournament. Тобто спочатку ви обираєте, тут є два варіанти. Варіант перший — це зробити, ну, коли ви натискаєте Play Now, ось у вас буде таке вікно, або коли ви знаходитесь одразу вже в Carcassonne, ось такий у вас інтерфейс, то тоді створити можна тут, так, праворуч. Але тут краще так не робити, бо тут, скажімо, не так детально налаштовується. Ну, я тут не створюю, тому, ну, тут можна налаштувати ось slow speed, але, і, чесно кажучи, краще налаштовувати інакше. Як інакше? Ви заходите сюди, Play Now, обираєте Simple Game, Real Time Manual, і ось тут натискаєте синю таку кнопочку. Тут є кнопочка Create, створити гру. Ну, якщо у вас україномовний інтерфейс, тут буде, мабуть, створити, щось таке написано. Натискаєте Створити, і з'являється таке вікно налаштування. Тут є детальні опції. Найважливіше, що вам потрібно, це встановити ось тут normal speed, верніше slow speed. Slow speed — це буде 10, здається, 15 хвилин на кожного гравця.
І що ще? Ну і тут подивитися, якщо ви там з допами грали, то тут потрібно подивитися, що завжди no, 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 no написано, бо нам потрібна основна гра. І на двох гравців, так? Тобто ви тут виставляєте два гравця. Ось, все, тут все стандартно, тут тільки slow speed, і тут вводите ім'я, з ким ви граєте. Наприклад, ви граєте з lawyer ом, вводите lawyer. Ось <laughs> lawyer а запросив я його. Зараз відміню, як відмінити. Як відмінити? Просто quit game. Тобто можна відмінити таким чином. Це ви створюєте real-time гру. Також ви можете створити турнір або tournament. Тоді ви заходите сюди, створити tournament. Далі обираєте створити новий tournament, ось тут. Пишете ім'я Carcassonne. Тобто тут турніри можна створювати для різних ігор. І тут є два Carcassonne. Один не той, що вам потрібен, той, що вам потрібен, буде перший такий синенькою аватаркою. Це простий такий Carcassonne. І тут ви можете назвати його, наприклад, Devaka Vice Lawyer. Так. Tournament name, там український кубок 2025. Обирайте дату, коли він починається. Наприклад, ви плануєте на завтра, завтра 5 вересня, тоді обирайте 5 вересня, який час, і звертайте увагу, час тут виставляється по вашій локалі. Тобто, якщо ви живете десь, скажімо, в Польщі або в Канаді, то у вас буде тут інший час, і вам потрібно врахувати, який час, ну, по Україні, так? Тому якщо, наприклад, ви плануєте на там 17:00 по Україні, то тут має бути, ну, розрахуйте, скільки там має бути. Так, хто може зареєструватись? Краще ставити тільки по інвайту, щоб ніхто не бачив ваш tournament інший. Хоча, ну, це не так важливо, бо люди будуть потім дивитись. Ну, вони зможуть дивитись, вони тільки не зможуть під'єднатися, а дивитись вашу гру, в принципі, вони зможуть. Далі, можете, мої друзі, наприклад, можуть бачити. Тут нічого додаткового виставляти не потрібно. Так, нам потрібно поставити тут два плеєра, тобто в нас буде два. Далі, тут нічого не виставляємо. І тут У нас буде зараз, я вже по турнаменту сам забув, йдемо в регламент. Турнамент. Пам-пам-пам. Турнір. 2-2. А, швейцарська система. Так. Швейцарська система, ось вона. І тут налаштовуєте, скільки хвилин продовжується. 30 хвилин, це буде по 15 хвилин на кожного гравця. Тут знизу буде підписано. Це якраз slow speed. Далі передивляйте, що тут все за замовченням. Так, все в порядку. І скільки матчів вам потрібно? 3 матчі. 3 матчі буде. Так. І все. В принципі, це все. Тобто, коли ви обираєте швейцарську систему, тут додаткові налаштування, ну і основне це 3 матчі і ось 30 хвилин на гру. Що? It's forbidden. А, ну це не дозволяється заробляти на турнаментах. Це просто повідомлення. Натискаєте «Створити», створюється турнамент. І тут ви берете далі вже відкрити його. З'явиться лінк, коли ви відкриєте. Ось тут. Отримати приватний лінк. Кидаєте його своєму опоненту, і він під'єднується до цього турнаменту. Ось, і потім вже в той час назначений він починається автоматично. Тобто, коли ви створюєте real-time гру, ви починаєте її, ну, коли всі доєдналися, натиснули ОК, почати. А тут турнамент починається автоматично в той час, який, ну, і буде тривати 30 хвилин. Якщо суперник не прийшов якийсь, то там час вийде і буде поразка по часу. Чим відрізняється турнамент від real-time гри? Тим, що в турнаментах, коли ви переходите до другої гри, то змінюється порядок гравця. Якщо ви починали першим, в наступній грі ви будете починати другим, потім знов першим. В real-time грі там це так не працює, там якось рандомно, і там ви завжди можете бути першим в трьох іграх, або завжди будете другим. <laughs> І там, на жаль, навпаки, вибачайте, навпаки, в real-time, там якраз коли ви робите рематч, ви там змінюєтеся, а в турнаментах якраз може бути, ось ви завжди можете бути першим або другим. І в такому випадку, ось, наприклад, я можу відмінити його, так? В такому випадку ви можете налаштувати не 3 матчі, а, наприклад, 5, ну це раніше так робили. Зараз по регламенту не можна, тобто, якщо ви створюєте турнамент, то, ну, просто будете скажімо, можете починати не завжди в правильному порядку. Так, гравець, що вказаний першим у матчі, має створити турнір. Бачите, тут є відповідальність деяка. Якщо преміума нема, то тоді другий гравець створює. І треба переконати, що все коректно налаштовано. Якщо є якісь помилки в налаштуваннях, треба відправити також в формі. Ну, це вже не стосується цього відео, потрібно вам почитати детально регламент. По турніру, в принципі, дивіться, тобто турнір ви можете створити тільки якщо ви погоджуєтесь обидва. І ви можете налаштувати 5 партій замість 3, щоб якісь з них відмінити, щоб, наприклад, черга була. Наприклад, ви першу гру зіграли, хтось був першим, в другу гру ви почали, знов той гравець першим, ви можете її відмінити, абандон зробити. І подивитись, як третя почнеться. Третя почнеться, якщо він другий, то класно, ви граєте, якщо він знов перший, ви відміняєте. Так? Ну, може так статися, я бачив, наприклад, деякі гравці робили не 5 партій, а там 8, щоб там точно було чередування. Але, скажімо, ну, це такий геморой. Я не знаю, я, в принципі, роблю часто 3, але якщо гравці погоджуються, там не завжди першим ходити, то це нормально. Можна зробити 5 партій. Але краще все-таки грати real-time, там в real-time просто воно чередується само автоматично. Ось такі прості штуки. Якщо є якісь питання, пишіть. Але тут нічого, начебто, важкого. Ось тут створити стіл. І все. Тут в мене вже останнє налаштування підтягнулося, які були. І тут тільки запрошуйте свого друга або гравця. Все, всім дякую. До зустрічі.